В актовому залі гуртожитку та читальному залі бібліотеки Хомутецького фахового коледжу десятки уважних облич. На екрані слайди з історіями людей, які стали жертвами сучасного рабства. Нині тут відбулись не просто лекції, а тренінги з безпеки, що може врятувати життя.
Щороку, 18 жовтня, у країнах Європи відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Цю дату започаткував Європейський парламент, щоб нагадати про небезпеку сучасного рабства та необхідність об'єднання зусиль у протидії цьому злочину. У Миргородській громаді до цієї дати заплановано проведення низки інформаційно-просвітницьких заходів.
15 жовтня 2025 року у відокремленому структурному підрозділі Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету відбулися два навчальні заходи «Мігруй та працюй безпечно». Перший тренінг для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місцевому пункті тимчасового перебування. Другий пройшов для студентів Хомутецького фахового коледжу.
Під час зустрічі учасники дізналися про те, як розпізнати ризики торгівлі людьми, як уникнути небезпечних ситуацій та куди звернутися за допомогою. Такі ініціативи роблять громаду більш обізнаною, згуртованою та стійкою до проявів торгівлі людьми.
Проводили заняття фахівці благодійної організації «Світло надії», яка вже багато років працює у сфері соціального захисту та є регіональним партнером Міжнародної організації з міграції в Полтавській області. Її представники допомагають постраждалим від торгівлі людьми та навчають, як не стати жертвою.
Я вважаю, що цю тему треба підіймати. Повинна знати молодь, повинні знати дорослі, повинні знати особи, які мігрують, так, внутрішньо переміщені особи. Ця тема актуальна завжди. Кожен рік вона є актуальною. На жаль, цифри, які ми бачимо, статистики, які ми бачимо, вони вражають. І кожного року все більше людей стає жертвами торгівлі людьми. Тому я вважаю, що про це треба говорити, говорити не тільки з учнями, а й з дорослими. Потрібно про це говорити, всі мають про це знати. Чим більше людей знає, тим більше вони захищені.
Тренери пояснюють, що сучасне рабство може мати безліч форм – від трудової експлуатації за кордоном до примусових шлюбів чи втягнення у злочинну діяльність. Під час інтерактиву учасники виконували вправи, відповідали на запитання, обговорювали реальні історії. На слайдах приклади схем вербування, типові пастки та поради, як розпізнати небезпеку ще на етапі пропозиції роботи.
Ну, вважаю, що цей тренінг один із важливих таких тем, які розглядаються, які включені до нашого плану виховної роботи. І на сьогоднішній день воно вважається якраз ця тема актуальною як для молоді, так і для дорослого населення.
Особливу увагу під час тренінгу приділили ризикам, із якими можуть зіткнутися люди, вирушаючи за кордон у пошуках роботи. Тренери наголосили, що саме нелегальне працевлаштування, підроблені контракти та відсутність контролю з боку державних служб найчастіше стають причиною потрапляння у трудове рабство. Людей можуть змусити працювати без оплати, відібрати документи, обмежити пересування чи навіть утримувати силоміць. Такі ситуації, за словами фахівців, трапляються не лише за межами країни, а й усередині України. Тому важливо завжди перевіряти роботодавців, звертатися до офіційних посередників та зберігати контакти екстрених служб. І обов'язково говорити у деталях про свої плани рідним та близьким і не соромитися звертатися у служби підтримки.
Відчув те, що вони прожили практично страх, незрозуміння, що коїться, як я попав в цю ситуацію, навіщо, чому я. Що потрібно знати, робочий договір підписувати, як їхати за кордон. Що треба залишати копію паспорта в себе та в якихось собі знайомих людей або в сім'ї. Завжди мати при собі документи, ніде їх не залишати.
Тут панує зацікавлена тиша. Кожен намагається уявити, що зробив би на місці тих, хто потрапив у біду. Та торгівля людьми – це не лише примусова праця. Сучасне рабство може проявлятися і в інших формах: примусові шлюби, сексуальна експлуатація, використання дітей у жебратстві чи злочинній діяльності, незаконне усиновлення, торгівля органами, псевдоевакуація. Такі випадки часто замасковані під вигідні пропозиції чи допомогу, але насправді позбавляють людину права на свободу та гідність. Тренери наголосили, жертвою може стати будь-хто, незалежно від віку, статі чи освіти, якщо не знати, як захистити себе.
Мені здається, що нам легше становиться, краще ми себе тут відчуваємо, бо ми всі разом. Ну, проблема рабства, вона дуже широка, все об'ємна, і тому її можна зрозуміти по-різному. Ми зможемо протидіяти, протистояти тим, хто, так сказати, яким ми не до вподоби, які хочуть із нас, ну, рабів не рабів, але дуже залежних зробити, щоб ми забули, хто ми такі і чого ми хочемо. А хочемо чого? Щоб був мир, щоб ми були достатні, щоб нас розуміли, щоб ми мали свої якісь права і були вільні. Була вільна нація, яка має на це право і яка дуже гідна.
За словами організаторів, мета таких зустрічей – не налякати, а попередити, щоб жителі області володіли знаннями і могли вчасно розпізнати загрозу. Цикл подібних заходів відбувається за ініціативи соціального управління Миргородської міської ради напередодні Європейського дня протидії торгівлі людьми.